Вітаю усіх любителів квітів. Продовжуючи тему далі, ще знімаю частину третю, тому що не встигла відзняти вам всі кущики, які є. Ось у вхідній частині протилежною від неї являється частинка, це альпійська гірка, на якій із кущів повторюється гібіскус, як на вхідній частині. Також я його стрижу кулею. Із дерев на ній є декоративна яблуня і декоративна вишня на штамбі, яку я також формую у вигляді кулі. З кущів самшит і із багаторічних квітів стелиться шиловидний флокс. Середню частину я в цьому році розсадила, тому що вже були дуже щільні килими. По боках залишила, але на наступний рік я також буду його розсаджувати, тому що дуже щільні вже понаростали килими. З ґрунтопокривних рослин це живучка і з кущів жимолость шапошна. Ось отой кущик, про який я вам розповідала, це бруслина, але та, що варієгатна в мене, але варієгатна буває випускає зелені гілки, які потрібно прибирати для того, щоб рослина залишила свою варієгатність. І ось такий кущик вийшов. Так, злак цей я буду звідси прибирати, зебринус, тому що він розрісся, прикриває криницю. А криниця в мене така <laughs> раритетна. Ми її купували вже давно, але і до цього їй було багато років. Так ми зберігаємо за допомогою того, що періодично фарбуємо. Робив її ще майстер для себе, а потім вже ми її купили, нею користувалися вже дуже, дуже багато років. Ось так зараз виглядають. Цибулька поникла слизун, цибульки пониклі слизун, це вже їх останній <laughs> такий момент, пік декоративності. І треба зараз уже зрізати верхню частину суцвіть, тому що якщо цього не зробити, вона скрізь понасіюється. Тому ось, ну, буквально дуже-дуже скоро я її буду обрізати. Той кущ, який цвів перший, вже он там під декоративною яблунькою, його вже давно пора відрізати. І так, під вишенькою шаровидною в мене росте дерен. Я вам казала, що не запам'ятала його назви, я його не знаю, але основна декоративність його ще попереду. Ось він вже починає рожевіти, але він такий буде навіть рожево-помаранчеві будуть його гілочки, ніжно-рожеві, такі лососевого кольору вони стануть взимку. Також є піони. Я раніше не знала, що піони не можна садити біля хвойних, бо вони погано ростуть. Посаджені в мене кущі, вони цвітуть, От, але, звичайно, я їх також буду звідси забирати, особливо той піон, який мучиться там між двома туями. З цієї сторони ще є перовські, я її також обрізала, тому що після дощу вона трішки розвалилася. Лаванда. На хвойних я зупинятись не буду, тому що я вже вам тут показувала, які вони є. Ще під яблунькою і між, скажімо так, яблунькою і між гібіскусом є кущик самшиту. І тут також ялівець і туя. Хости, звичайно, поїли слизні. Ну, ще тут є декілька кущів айстри для того, щоб осінь не була така сумна. Ось таким чином сформована альпійська гірка. Туя ця, що біля горщика, вона насіялась тут сама. Ще я вам забула сказати про гібіскус, оскільки я трошки хочу ще проговорити проблеми. Основна проблема гібіскусів, як би ви їх там не формували, чи кущем вони у вас будуть ще так деревцем сформовані у вигляді кульки шаровидної, як в мене. Основна проблема їх в тому, як і шовковиць декоративних, що вони дуже пізно виходять з зими. І коли вже всі практично рослини зелені, то <laughs> гібіскус із шовковицями стоїть ще такий, має вигляд, як, ну, зимового дерева без листя. Або на ньому такі є тільки невеличкі бруньки. Ось тому в композиціях, якщо складаєте, потрібно думати, де їх висаджувати. І враховувати це. Я, наприклад, цього не знала. Із багаторічних, не знала, коли висаджувала їх. Із багаторічних квітів в цій клумбі в мене є це горець свічковидний і Вероніка списовидна. Одну в мене під'їв хрущ, я її спасла, і я її, звичайно, обрізала у нас з тієї сторони клумби, а ця вже відцвіла. І я хочу також верхівки обрізати їй для того, щоб вона нарощувала кореневу масу. Також є ще тут дельфініум батерфляй, такого бежево-рожевого ніжного кольору, який цвіте і ціле літо. І ось зараз ще повторно в нього повторне цвітіння. В ніжках тут, в ногах, в мене як ґрунтопокривна рослина, це армерія однорічна. Вона цвіте такими рожевими квітами. Це вона зацвіте ще восени, а потім знову ще насіється на весну. Так, також в мене тут ще малесенький кущ монарди. Це я так вже поприсаджувала те, що висаджувала в цьому році.
Те, що залишалося, спірейка. Спірейка після дощу. Я бачу, що, можливо, її потрібно буде чимось і обробити, тому що борошниста роса, може, і не буду вже я цього робити на зиму. Побачу. І гейхера. Ось така композиція із багаторічних квітів. І далі тут перед садком ще в мене є гортензія, звичайна, хеномелес, це японська айва. Ось дивіться, яким чином виглядають плоди. Вони такі терпкі і, в принципі, ну, їстівні, смачні, їх можна їсти. Ну, на смак, як звичайна айва. Такі формуються вони, в принципі, більша частина їх на нижніх гілочках. І менші, і більші з усіх сторін. Очиток видний, трішки так розвалився від дощу. Дуже багато на ньому різних метеликів і бджілочок. Подобається мені цей кущик. Ну, взагалі, очітки, звичайно, це надзвичайні рослини. На сьогоднішній день вони витримують спеку і не потребують поливу. Просто він в мене такий вже, ну, дорослий, що його, мабуть, вже на наступний рік потрібно буде цей кущ якось і зв'язувати. Ще з багаторічних кущів тут в мене є піони деревовидні. Основна проблема піонів деревовидних, їх потрібно, ну, вони, скажімо так, можливо, тому що вони ростуть в мене біля хвойних, вони, буває, вражаються грибком, хоча хвойні не вражені, але таке на піонах іноді я спостерігаю і доводиться вже як, ну, профілактично обробляти їх монофосфатом калію. А якщо вже є грибкове захворювання, звичайно, обробляю їх будь-яким фунгіцидом. Ось наступні рослини, ще там є в саду декілька кущів дорослих юк. Знову ж таки, те, що я вам розповідала про хвойні, в мене була невитримана дистанція між плодовими деревами і хвойними, тому беріть, <laughs> користуйтеся вже моїми підказками і не робіть моїх помилок. Ось. Там є окреме відео, де я вказувала рекомендовані відстані дерев плодових від хвойних рослин.
Так, ще в цій частинці саду, крім хвойної рослини, є така багаторічна рослина, яка цвіте ранньою весною, пупівник називається, цвіте такими міленькими блакитними квіточками. Я її в цьому році тільки посадила, тому нічого про неї не можу сказати. Поки що я ніяких захворювань не бачу на ній. <laughs> Буду експериментувати, вже як навесні зацвіте, будемо дивитися, що це за рослинка. От, бо таких спостережень я ще з нею не встигла провести. Ось я вам ще хочу показати Вероніку списовидну, яку в мене під'їв хрущ. От я її викопала, обрізала, і ось так зараз вона, бідолашка, виглядає в порівнянні з тією, що була. Так, що тут ще такого? Веронікаструм. От я його як купила, влітку посадила, і він сидить на місці. Ні туди, ні сюди. Я його навіть викопала, <laughs> подивилася, чи там нічого немає, нічого немає, але він зовсім не росте. Хоча це кущ має гарно, швидко наростати, він має бути величезний, великого розміру. Ще не показала я вам в цій клумбі мигдаль польовий. Ось так він зараз виглядає. Дуже красива рослина, зовсім не примхлива. Тут в мене його ось більший кущ, поруч з ним ковель хвіст поні. Ось так він змінює листя з зеленого на рожеве восени. Взагалі дуже декоративна рослина. Навесні, коли ще нічого не цвіте, на голих пагонах в нього з'являються рожеві такі яскраві квіти. В мене є окреме відео, так воно і називається мигдаль польовий. І він досить швидко так розмножується. Ось дивіться, приростами я буду відкопувати ці частини, їх розрощувати. Ось такі, бачите, окремі відводочки він дає, але вкорінюється після викопування важко. І така, ну, рідкісна рослина, її рідко де можна знайти. Які проблеми в неї є? Проблема в тому, що коли вона відцвітає, вона після цвітіння і з'являються листочки, тому що листочків спочатку немає, а тільки квіточки. Самі листочки можуть, так як у персика, відповідно тому, скручуватися можуть, а можуть і не скручуватися. Це єдине, яку я на ній бачила проблему. А так, дуже красива декоративна рослина. І весною, і влітку стоять отакі зелені листочки, а на осінь ось вона ще й так красиво, в неї забарвлюється листячко. От, буду, я ще раз кажу, відсаджувати, тому що тут я ще хочу посадити кущ гортензії.
Так, восени виглядає на сьогодні рутвиця Делавера. Я її купила в пліднику Круглик, влітку посадила. Вона досить гарно розрослась, таку гілку велику впустила. І я бачу, що деякі листочки нижні вона змінює теж дуже красиве таке листячко жовтого кольору. Ну, цвіте вона неймовірно. Дуже красива рослина. Ще раз повторюю, що посадила я її літом, тому <laughs> вона в мене ще не цвіла, але і дуже добре, що на відміну від Вероніки списовидної її ще там ніхто знизу не підгризав, тому що постійно дивлюсь, щоб верхівки були догори. Тому що перша ознака, якщо у вас рослину їсть хрущ, це те, що верхнє листячко, воно так опускається донизу, і видно, що з рослиною щось не так, просто частіше потрібно заглядати. Ще з плідника Круглик, крім попівника і рутвиці Делавея, я купувала герань садову Duck Ice. Ось так вона виглядає, в неї листя таке стає якесь мідне на осінь, але я для того, щоб вона нарощувала кореневу масу, я всі листочки, отак в мене виліз один листочок, я потім його відламую, зриваю, залишаю тільки один листочок для того, щоб вона краще розросталася. А це герань ґрунтопокривна, назви я її не знаю. Одна в мене є герань куплена, вона там в іншому місці росте вже, як зацвітуть в мене сортові анемони. Я вам, ну, вони цвітуть, але я хочу, щоб вони всі розцвіли, а біла ще не цвіте. І потім я вам покажу ще герань одну ґрунтопокривну, криваво-червону, там назву я її знаю. І, до речі, я дізналася, чому вона називається криваво-червона. Саме та, не ця, що я вам показую, але пізніше я її покажу, тому що, чому в мене таке було питання. Бо коли вона розцвіла, то я побачила, що квіточки в неї ніжно-ніжно-рожевого кольору, а герань мала назву криваво-червона. От, і я знала, коли купувала, що квіточки будуть ніжно-рожеві, але запитання, ну, якби саме собою напрошувалось. От. Тому я відповідь на нього знайшла. Виявляється, криваво-червона тому, що на осінь і на зиму та ґрунтопокривна рослина змінює колір своїх листочків на яскраво-червоний із зеленого. Отака цікава рослина. Звичайно ж, я не встигла вам все показати, але серію четверту я вже знімати не буду. Уже по ходу того, як будемо, можливо, пізніше оглядати садок, акцентую увагу на тих рослинках, які ще залишилися, ті, які я вам не показувала.